Планета кіно це щось. Привіт, мікі. Голова не пан Знаєш, щось мене трохи водить. О, вау! Ви це бачили? Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Алакер be? Усе йшло ж, Кереберті. Я хотів звалити з землі. Ви хочете стати субститутом? Так. Ви до кінця прочитали заявку. Oh. Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла. Так, дарма я не то читав. <рекун> Мене змусили рвати сраку під час численних місій. Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує. <плес> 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 Заждіть. Він живий. Усе гаразд. Мікі схоже, справа в тебе не дуже. Так, це факт. Гадаю, ти вже звикнув до цього. Але скажи, вмирати це як? Навіть у сімнадцяту ходку я ненавиджу помирати. Чому ти живий? Мої клони. <головіка> У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів. Повне видалення. Ні, я пас. Підірвімо цей нікчемний непотріб. -у -у -у! Зіграйте в камінь ножиці папір, хто програє, здохне. <головіка> ПА早! Ти мене бісиш, але ж я це ти, я не ти, я тебе вб'ю.